Саме 15 лютого 1989 року з Афганістану була виведена остання колона радянських військ. Обстріляний, з почорнілим обличчям від гарячого повітря та пилу, на повні груди вдихнув повітря рідної батьківщини командувач 40-ю армією генерал-лейтенант Борис Громов, який цього дня останнім перейшов міст через Амудар'ю, яка розділяла СРСР і Афганістан. Тривала понад 9 років війна, через яку пройшли понад 700 тисяч радянських військовослужбовців, завершилася. До 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану в Борисполі відбувся урочистий захід, на якому афганці мали змогу привітати один одного, знову зустрітися і вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся додому.
Наші співвітчизники і земляки виконали свій військовий обов'язок до кінця. Майже 250 наших бориспольчан виконали свій інтернаціональний обов'язок. На жаль, п'ятеро із них не повернулись в рідні домівки. Це старший лейтенант Русумбаєв, лейтенант Веклич, сержант Севастьян, молодший сержант Максюта, єфрейтор Сінько.
Після зустрічі на алеї воїнів-інтернаціоналістів всі ветерани та гості були запрошені до будинку культури, де відбулося урочисте вручення ювілейних медалей 25-ї річниці закінчення війни в Афганістані для радянських солдатів.
Кондратьєв Сергій Володимирович.
Служу народу України.
Також неможливо залишити без уваги людей, які через цю війну втратили своїх синів, братів чи батьків.
В этот день я хочу склонить голову перед близкими и матерями тех воинов, кто не вернулся с этой войны. Выразить слова сострадания близким и родственникам всем, кто погиб в этой войне. Желаю вам, дорогие воины-интернационалисты, вашим семьям, вашим близким здоровья, счастья, мира, оптимизма. И еще раз хочу вам выразить большую благодарность за ваше мужество и за вашу гражданскую позицию, которую вы занимаете на протяжении всей вашей жизни.
Для всіх присутніх на заході учні Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» підготували героїко-літературну композицію Миколи Вишняка «Сергій Тьопкін».
Служит Тёпкин наш в Кабуле. Он приказы выполняет, сослуживцам помогает. Все чин-чином, все как надо. Лучший воин спецотряда.
От отбоя до подъема Тёпкин видит, что он дома, о Борисполе мечтает и девчину вспоминает.
І що б там сьогодні не говорили про доцільність чи помилки війни в Афганістані, безперечно одне – ніхто не має права судити ні живих, ні мертвих тієї трагедії. Адже будь-якій війні немає виправдань, навіть якщо не загинув жоден солдат. Отож колектив телеканалу «Бориспіль» вітає всіх миротворців з цим визначним днем. Та нехай у мирному небі яскраві зорі завжди освітлюють ваш життєвий шлях. Кожен новий день приносить радість, кожна мить вашого життя буде насичена змістом, гордістю за дні, що минули, та передчуттям нових досягнень. А немеркнуча слава ратного подвигу надихає вас у справах сьогоднішніх і планах на майбутнє. Олена Каліновська, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».